Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і заключний стрім. Традиційний стрім, тому що за уже шостий місяць е, прямих стрімів, прямого стріму «Українські сокиряни», е, традиційний стрім о двадцять одній нуль нуль був пропущений буквально один-два рази, не більше. Перед початком стріму я хочу подякувати усім за привітання. Хочу подякувати пане, пану Андрію в Швейцарії. У нас пан Андрій вже не нова людина в чаті. З далекої Швейцарії він вітає Україну і наш стрім «Прямі сокиряни». Я дякую пану Андрію, що він не забуває дивитися «Прямі сокиряни Швейцарії», не забуває про Україну. Подякую талісману каналу та модератору нашого каналу пані Діані Лозан. Дякую за роботу, дякую за... Я подивився, як вона модерує е, чат, повідомлення і ну просто вражений. От пані Діана Лозан мудро, мудро. Вона так мудро модерує чат, що я навіть, вибачте, пані Діана, так би не зміг. Дякую, пані Діана, за, за роботу. У нас сьогодні Рівне, пан Олександр, пан Ровен СК, пан Антон Коритко, доброго вечора, Юрій Мага з Чернівців, земляки, пан Микола з Запоріжжя, пан Максим Полторацький, героїчний Херсон, низький уклін, пан Андрій з Крима, ну, дякую, український Крим у нас, пан Ікфорс, традиційний Акерман, пан Свідомий, Кіровоградщина, Рівне теж у нас пан СК. Доброго вечора, Суми. А, так, е, Ютуб, Ютуб у нас, е, Львівщина вітає, Вінниця, Немирів, Артемій, ну Немирів, це, Немирів це місто. Данило Нечай, Данило Нечай, полковник, останній бій в Немирові, Львівщина. Сумщина, пані Юлія, пане Артемій, доброго вечора. Пікова дама, добрий вечір, пані Пікова дама. Радий, що ви з нами. Пане М Б С, пане Ігор з Харкова. Дякую, дорогі рідні, дякую, Донеччина, пані Ларкі і З Одеси, пан Борис з Одеси. Дякую, рідні, дякую, дорогі друзі в чаті. Чат я залишаю на пані Діану. Я обов'язково дивлюсь, друзі мої, в чаті після стріму. Чат читає кожне повідомлення. А зараз буде модерувати пані Діана Лозан. Шановні глядачі, значить, коротко почну зразу тему стріму. Тема стріму дуже важлива, тому що, тому що колись, коли мандруючий монах мандрував по північній Бесарабії, по нашій, по нашій Сокирянщині, по Кельменеччині, Північна Бесарабія – це три райони: Хотинський район, Кельменецький і Сокирянський район. Маленький шматочок української землі над Дністром, на краю нашої великої України, Північна Бесарабія. Так от, в часи окупації Північної Бесарабії українською Румунією е, ходив мандруючий монах. І він ночував е, два вечора в моєї бабусі Марусі Холявчук та дідуся Дмитра Холявчука. Він вдень ходив по селі Іванівці Кельменецького району, проповідував, говорив з людьми. Потім вночі приходив, ночував, готували вечерю, їли разом за столом і запрошували монаха, звичайно, і говорили з монахом. Так от монах сказав, що буде велика війна, потім голод, і багато хто з живих буде заздрити мертвим. І от бабуся Маруся це все розказувала і пальчиком тако показувала. Маленька моя бабуся Маруся, рідна Маруся Холявчук. Ви знаєте, я, ну от як людина, маленький я її слухав. Коли вже я вірив, став студентом, закінчив університет, вона це все саме розказувала постійно. Ви знаєте, я, чесно кажучи, ну, ну не вірив тоді. А зараз я задумався. А все-таки той монах передбачив щось. До речі, по мандруючих монахів. Мандруючі монахи – це особлива каста монахів. Вони не мали монастирів. Вони мандрували по Україні від села до села, ночували у людей, хто запрошував, пригощ... їли те, що давали люди. Якщо не пускали ночувати, ночували навіть в полі чи в лісі. Якщо не було шматка хліба, не давали, не подавали люди, їли, ну що, яблуко чи якийсь гриб. Оце така каста мандруючих монахів, які просто ходили по Україні і проповідували. Великі люди. І дуже часто мандруючі монахи вмирали просто на дорозі. Просто на дорозі, просто на дорозі, тому що все життя у них це було ходіння по Україні і служіння Господу. От така от історія. Я от згадав і згадав пророцтво Мольфара Нечая про голод в Україні.
На превеликий жаль, мало хто думає, що буде далі. Вірніше, ми думаємо, ми думаємо всі, але на превеликий жаль, ті люди, які намагаються маніпулювати зараз українським суспільством, українським народом, а нас маніпулюють, стравлюючи між собою. Я вже казав, коли в моєму місті Сокиряни одночасно Сокиря... Сокиряни – це Сокирянський район, а Ленківці – Кельменецький район, українець пішов на українця, почали битися коло церков. Нами маніпулюють, нам, нас стравлюють. Ми гинемо прості українці на війні і просто не можемо подумати, а що далі. Кажуть, а далі перемога. Я тільки за перемогу, підкреслюю, я молюся кожен вечір за перемогу України. Дай Бог, моя думка, щоб ми вистояли. Вистояли, вистояли і вижили в цій страшній війні, щоб зберегли Україну. Але що буде далі? А далі? А далі я розкажу, що було на Північній Бессарабії після війни. В Україні почався голод. Мало хто знає про післявоєнний голод в Україні. Практично ми знаємо про Голодомор. Так, ми знаємо про Голодомор. Про Голодомор в тридцятих роках, коли сім чи шість мільйонів українців померло від Голодомору. Але ми не знаємо про післявоєнний голод в Україні. От я зараз розкажу, і це все перекликається з нинішньою війною. Що буде після війни? А я розкажу те, що розказала моя бабуся Маруся. Після війни по всій Україні був голод. Голод. Не було харчів, особливо в центральних східних районах України. На Західній Україні, Вінницька область, Хмельницька, ще засівали поля, ще брали урожай, ще якась була картопелька, буряк, морковка, яблука, і якось люди перебували. Трошки садили пшеницю, мололи зерно, були ще млини, ще совєти не встигли всі млини розвалити. А східна, центральна Україна голодували. І люди на товарняках, бабуся Маруся казала, їхали через станцію Іванівці Кельменецького району, їхали на, за, на Західну Україну, чіплялися на дахи товарняків і їхали на Західну Україну, щоб прогодуватися, хліба знайти і привезти своїм рідним.
І часто ті, хто їхали на Західну Україну, коли їм там давали хлібця, а люди ділилися, ділилися і в Іванівцях, приходили люди з Центральної і Східної України, голодували, просили хліб, і селяни ділилися в Іванівцях останнім шматком хліба. Ось таке було під час війни. Так люди, коли верталися назад, бабуся Маруся казала, підстерігали на поворотах з гаками і стягували, крали в людей мішок. Скільки людина може на даху поїзда отакого куняти з мішком? Раз гаком і здерли мішок і вкрали той хліб, що людина везе своїм. А часто з гаком і люди падали з тим мішком, не хотіли випускати і під поїзд, чи падали, і, і, і калічилися, і вбивалися. Оце був голод під час війни. І я згадав, що розказувала мені моя маленька улюблена бабуся, моя Маруся Холявчук, Марія Холявчук з села Іванівці, Кельменецького району Чернівецької області. Тому, тому пророцтво Мольфара Нечая, а у нас був Мольфар Нечай, великий провидець в Карпатах, якого убили, по-звірячому убили, ножем у горло. Убили, тому що він, ну тому що, тому що вважають, що він сказав, що Янукович буде знищений. От пророцтво Мольфара Нечая Януковичу, що він буде знищений і помре. Ну, скоріш за це, все його і ударили ножем в горло. Ну, а ту людину, яка це зробила, списали на душевно хворого. Як це тоді робилося в часи Януковича? Як робила тоді міліція не українська, а міліція Януковича. Але Мольфар Нечай теж пророкував голод в Україні. Голод після війни. А тепер просто задумаємося і проаналізуємо. Тут пан Олег Петровський, теж людина, яка в нашому чаті слухає, я йому дякую, що він дивиться і пише в чаті. Але пан Олег Петровський сказав, цікаві стріми, але одноманітні, все пропало, все пропало, розкажіть щось веселіше. Я сказав, пане Олег, дякую, але веселіше це, це в телемарафоні. От хто дивиться телемарафон, там весело. А я розкажу, що може бути. Може бути голод в Україні чи не може бути голод в Україні? Скажіть, будь ласка. А я скажу, може бути. Чому? По-перше, ми беремо мобілізацію. Села пусті. Нема нікому не копати тільки могили, але й вести трактор. Трактористів в селах практично нема. Чоловіків в селах практично нема.
Більшість робітників селян на фронті. І гинуть робітники селяни. І після війни села будуть напівпусті, а землю потрібно буде обробляти. Хто буде сіяти, хто буде убирати, хто буде водити трактори? Хлопці, дівчата молоді, жінки. Виходить так. Але хлопці, молоді дівчата повтікали з сіл, залишилися тільки жінки з малими дітьми. Що ж буде так, як після Великої Вітчизняної війни? Так, будуть виходити в поле з боронами жінки з малими дітьми. Про це чиновники наші, депутати, бариги, поліцаї, прокурори, судді не думають, так? Вони ж не підуть засівати землю. Засіває землю, вирощує пшеницю, буряк, яблука – це все український селянин. А села розвалюють. Села ж українські свідомо розвалюють, українське селянство знищують свідомо, фермерство знищують, правильно. Для чого? Щоб добити українців голодом. А тепер ви зрозуміли? Українців добивають на фронті, кидаючи простих українців в топку війни, хто залишиться, будуть добивати голодом. Тому що не буде кому вирощувати сільський господарський урожай, не буде кому засіля, засівати поля, ниви, сади доглядати. Не буде кому. Ще рік-два війни і все. А що далі? Бабуся Маруся казала, багато селян виживало після війни молочком. Була корівка і давала молочко, бринзочку, сир. А зараз де корівки? Колись в моїх сокирянах виганяли всі сокиряни корови, отакі отари. Нема. Якщо з п'ять-десять коров є, то це є на всі сокиряни. Ви розумієте, що на папірець, на гроші, на гривню, євро чи долар ти не купиш тоді хлібчика. Не купиш, папірці стануть нікому не потрібні. А чи думає наш уряд, Верховна Рада, наші головнокомандуючі, наші люди про те, що не стане їсти після війни? По-моєму, не думають. Головне, думають про Залужного. От, от тут ви подивіться, до чого людей довели. Вони не думають, що війна закінчить Україну, просто кінець зробить Україні як державі. Вони не думають про голод, вони не думають нічого. Головна тема – Залужний і відбити церкву. Все.
А про те, що буде страшний голод, ну ніхто не думає. А передвісник голоду – це зараз підняття цін на хліб, на муку. Подивіться, на хліб, на муку, на хлібобулочні вироби піднімаються ціни навіть у нас, в Сокирянах, на північній Бессарабії. А в великих містах, кажуть, уже страшні підняття цін. На продукти піднімаються ціни. Це, мої дорогі любі, це передвісник голоду. Я не піднімаю паніку, просто зрозумійте, у нас уже кажуть, що картоплю будемо завозити з Польщі. Вдумайтесь, картоплю, картоплю. Я колись студентом, коли був, вчився в університеті, був на першому курсі на практиці в Заставні. Є такий райцентр Заставна, Заставна Чернівецької області. Там були величезні поля з картоплею від горизонту до горизонту. І ми цілий місяць після першого курсу пахали на тих полях з дев'яти до двадцяти нуль нуль. Вибирали, грузили картоплю. А зараз де? Нам кажуть, ми будемо картоплю привозити з Польщі. Люди, ви смієтеся. Щоб знищити Україну, потрібно знищити сільське господарство України. І зараз знищується сільське господарство України. Влада, на превеликий жаль, не дивиться і не думає, що знищує що? Знищує те, що тримало українську державу, знищує українського селянина. А це хребет. Українська земля, українське селянство – це хребет української держави. Хто про це думає? Ні, ми думаємо про Залужного, ми думаємо про Євробачення, про Альону і думаємо, як захопити церкву. І ще думаємо, як дати в зуби своєму простому українцю. Коли сатана хоче розвалити державу, він забирає людей розум. Отак зараз сатана розвалює українську державу і в українців забрав розум. Все. Тому уже ясно, що після війни, а до речі, ми беремо історію, я згадав, я закінчив історичний факультет університету. Багато питає якого? Чернівецький державний університет, історичний факультет. Вас покірний слуга має диплом викладач історії, дипломований історик з університетською гарною освітою. Так ось, як історик дипломований, я скажу, навіть якби був не дипломований, після кожної війни був голод. Візьмемо Першу світову війну, Російську імперію і Німеччину. Що було? Голод. Та взагалі в Європі був голод.
Після Першої світової війни в Росії, в Німеччині був страшний голод. Ви хочете узнати, хто про це писав? Там одна пані кажуть, ну коли ти щось кажеш в стрімі, доказ дай. Прочитайте Томаса Манна. Німецький письменник Томас Манн написав, як німецька жінка віддавалася, віддавала своє тіло за сто грам шпика німецького, м'яса. Вдумайтесь, німецький письменник Томас Манн написав, як бюргер німецький, селянин, приїхав в місто тайком від жінки, набрав того шпіка з комори і купляв німецьку міську жінку за сто грам м'яса. Він її, вибачте, використовував, махав, а та брала сто грам м'яса і несла дитинки. Вдумайтеся просто, до чого доведе війна, тому що, на превеликий жаль, у нас зараз люди не розуміють наслідки війни, не розуміють наслідки, не розуміють, тому що вони не читали Томаса Манна від слова взагалі, крапка. Тому що, дивлячись телемарафон і крики «Ура!», що ми візьмемо Москву, вони не думають, що буде з нами завтра. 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 І дуже буде важко після війни перебудуватися від того, що ми воювали, убивали, ворогів убивали, але перебудуватися тим людям зразу, працювати, сільське господарство, розбудовувати Україну дуже важко, психологічно важко. І це вам я кажу як людина, яку хотіли залишити на кафедрі психології Чернівецького державного університету. Я любив психологію. Рідні мої дорогі, хороші, задумайтесь, що принесе війна. Я закликаю задуматись усіх, хто зараз мене слухає. Задумаю, задуматись українців, задуматись тих росіян, які дивляться ютуб канал Єгор Кравцов. Український народ і я ніколи не хоче біди простим росіянам. Ніколи не хоче. Ворог України – це фюрер Путлер і фюрер, і путлеровський режим. А фюрер Путлер, Путін, є ворогом і України, і Росії, тому що його мета – знищити і Україну, і Росію. Тому я закликаю всіх, хто дивиться, війну потрібно припиняти, тому що ще рік-два війни і буде голод. Так як і в Україні, так і на Росії. Тому що Росія завжди закупляла що? Український хлібець. Завжди український хлібець, українські продукти, сахар, бурячок, масло завжди йшло в Росію.
В війні немає переможця. В любій війні ми беремо першу імперіалістичну війну, коли воювала Російська імперія і Німецька імперія. Який був результат? Російська імперія розвалилася і Німецька імперія розвалилася. Залилося все кров'ю і голодом. Я розказав вам історію. Я не лякав вас. Не провокував, не лякав. Я просто розказав те, що розказала про голод післявоєнний моя бабуся Маруся Холявчук з села Іванівці Кельменецького району Чернівецької області, пророцтво Мольфара Нечая і те, що я знав з історичних подій європейської, світової і нашої історії. Дякую за стрім, дякую чату, дякую пані Діана Лозан, я прочитаю чат. Дякую за двісті вісімнадцять лайків. Дякую людям, дивилися онлайн. Прошу, підпишіться, будь ласка, на історичний канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Буду дуже вдячний. Завтра, в суботу, десятого числа, традиційні стріми дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один нуль нуль. Чекаю вас на прямих сокирянах. Спокійної ночі. Дякую вам усім.